Важко не значить неможливо. Етнографічний музей «Світлиця» на півгодини став місцем зустрічі юних майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Учасники конкурсу «Ми таланти твої, Закарпаття» не тільки презентували власноруч виготовлені вироби, а й провели майстер-класи.
Видуте яйце сухе і паличка. Гостра паличка. І пластилін, щоб закріпити все. Береться яйце і продівається паличка. Береться пластилін і закріплюється зверху спочатку. І потім ще трішечки береться, щоб закріпити знизу. Капаємо фарби різних відтінків і занурюємо. І готово.
Кількість дівчат на конкурсі значно переважала. Та хлопці все ж зуміли довести, що ручна робота – прерогатива не лише жіночої статі. Обрали вони для себе не менш кропітку працю, ніж вишивка чи гачкування.
Сьогодні ми представляємо художню оздобку деревини, а взагалі аплікацію соломкою. Можна робити і деякі предмети домашнього побуту, і оздоблювати їх, і робили речі, наприклад, солом'яні шляпи.
При оцінюванні робіт конкурсантів члени журі особливу увагу звертали на відповідність виробу регіональним народним традиціям, оригінальність композиції та складність техніки виконання.
Стараємося виявити учнів талант, дитину, яка має таланти у всьому.
Вимоги членів журі анітрохи не злякали конкурсантів, адже участь у подібних конкурсах вони беруть не вперше. Тож на їхньому рахунку вже чимало призових місць. Та й займаються юні рукодільниці не лише одним видом декоративно-прикладного мистецтва.
Мої роботи більшість це вчителі посилає на різні конкурси по місту та по області. Часто я займаю це від першого по третіх місцях. Нижчих в мене не буває, найбільше це перше, друге.
Оформлювала книжку технікою квілінг. І ми робили оформлення до книжки в школі мистецтв з пластиліну, робили роботи до віршиків.
Переможці конкурсу продовжать боротьбу за звання найкращого вже в другому обласному етапі конкурсу «Ми таланти твої, Закарпаття», що відбудеться у вересні.